Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, і тут ми будемо говорити про мистецтво. Я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про Олександра Архипенка. Хочу почати з такого ліричного відступу, чому я обрала саме Олександра Архипенка. Спочатку скажу, що я навчаюсь на третьому курсі спеціальності історії і теорія мистецтва в Львівській академії мистецтв. І одним з предметів в нас є історія українського мистецтва, де ми досліджуємо творчість українських митців. І на одній з лекцій якраз таки ми говорили про Олександра Архипенка. Коли я на парах зазвичай слухаю викладачів, я дуже часто м, чую якусь цікаву інформацію про художника або скульптора, і я її записую, потім шукаю в інтернеті і зазвичай викладаю в а, TikTok. Але це такі коротенькі відео, де за п'ятнадцять секунд ти не все розкажеш. А YouTube – це все-таки платформа, де ти можеш розказати трішки більше. І одним з таких цікавих фактів про Олександра Архипенка був той факт, що він створив архипентуру. І архипентура – це така конструкція, завдяки якій зображення можуть змінюватись, тобто в сучасному світі ми це називаємо білборд. І ця інформація дійсно була доволі таки класна, прикольна. І це наштовхнуло мене на те, щоб я порилась трішки в біографії цього скульптора і дізналась багато нових цікавих фактів для себе про нього, про які я зараз вам і розкажу. Одразу хочу наголосити, що тут в цьому відео я не планую розповідати якусь детальну біографію Олександра Архипенка, я тут більше хочу розібрати його роботи і підійти до його творчості з мистецтвознавчого боку і розповісти вам, чому його роботи були настільки актуальними в той час і залишаються актуальними зараз. Почнемо з такої невеличкої біографії. Олександр Архипенко, він народився в Києві в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Його батько був професором-інженером, і він одразу помітив, що син має неабиякі здібності до математики. І він подумав: вау, супер, буде ще один винахідник в родині. Але стався такий випадок, який дуже повпливав на долю майбутнього скульптора. А Олександр Архипенко, він просто впав з велосипеда і дуже травмував свою ногу. Лікарі сказали, що набагато краще буде в цій ситуації ампутувати її, але мати майбутнього скульптора була категорично проти. Вона сказала, що мого сина буде лікувати знахарка. І так і сталося. Дідусь Олександра Архипенка, він сказав, що Я хочу чимось розважити свого онука, і я маю щось таке придумати, щоб йому було не нудно лежати, оскільки лежати потрібно було довго. Таким чином, дідусь Олександра, він йому подарував книгу з роботами Леонардо да Вінчі та Мікеланджело, щоб Олександр міг оглядати цей альбом і також, можливо, копіювати ці роботи. І так і сталося. Математика, вона відійшла, на жаль, або на щастя, на задній план. У тисяча дев'ятсот другому році Олександр Архипенко вступає в Київське художнє училище, але там він провчиться всього лише три роки, оскільки разом з Олександром Богомазовим буде вигнаний за те, що вони вдвох і ще інші студенти брали участь у студентських страйках. Свою подальшу освіту він продовжує у Москві, і він навіть не підозрював, що, виїжджаючи до Москви, він, по суті, покидає назавжди Україну, і його подальша творчість вже буде розвиватися поза її межами. Але у Москві він також не знаходить однодумців або викладачів, які підтримували б його ідеї. А вже тоді він переїжджає до Парижу. І цікавим фактом є те, що вже в Парижі Олександр Архипенко познайомився з Модільяні, і особисто я вважаю, що ця їхня дружба дуже повпливала на Олександра, оскільки такі витягнуті форми, я думаю, він теж взяв у скульптуру. Фраза, яка мене зачепила, яку казав Архипенко постійно, це «шукаємо далі». Тобто по ній можна зрозуміти, що людина постійно хотіла рухатись далі, розвиватись, самовдосконалюватись, і сидіти на місці – це було взагалі не про нього. Основними складовими у творчості Архипенка є простір, прозорість, світло та рефлекси. І все це ми бачимо у його скульптурах. Його найбільшими роботами є «Жінка, що розчісує волосся», а також «Жінка, що крокує». У своїх скульптурах він також використовує принцип від'ємного або нульового простору, що стає новацією у світі скульптури. Лаконічність композиції, синтез руху, динамізм і статика – все це характерне для скульптур Олександра Архипенка. Також дуже цікавою є серія робіт Архипенка, яка називається «Медрано». Тут ми бачимо поєднання живопису та скульптури, що називається скульптомалярство. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році скульптор емігрує в США і відкриває через рік там свою школу пластики Олександра Архипенка.
Якраз таки в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, після еміграції, Олександр Архипенко придумує архипентуру – конструкцію, за допомогою якої зображення можуть змінюватись. На той час це була величезна новизна, і за це він навіть отримав патент на сімнадцять років. Зараз цю технологію використовують в сучасних білбордах. Цікавим фактом також є, що за все своє життя Олександр Архипенко створив сто тридцять персональних виставок. Він є засновником кубізму в скульптурі, а також першим українцем, який взяв участь в Венеційському бієнале. Думаю, на цьому ми можемо з вами завершувати. Це вийшло таке коротесеньке відео, проте я думаю, що ви дізналися щось цікаве для себе про українського скульптора Олександра Архипенка. Якщо у вас є варіанти, про кого ще мені розказати, лишайте це в коментарях. Дуже рада, що ви додивились це відео до кінця, і всім пока-пока!